десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тихенько моросить сніг. Так все було гарно зелено. А так виглядає абрикоска. Абрикосів не буде. Все почорніло, все померзло. Попередньої ночі було мінус чотири, зараз чуть-чуть вище нуля. Ну, тобто вночі було десь мінус один. Така була краса. Отак, цей рік. Думали, що минулий важкий, бо високосний. Але дивіться як. На жаль. Та краса, що я знімала, ось вся вона. Вся вона почорніла. І зараз порошить сніг, все засипано, все біле. Вже з неділі, з вербної неділі, якраз тринадцятого числа вербна неділя, обіцяють потепління, але цей тиждень такий з морозами, зі снігом свою справу зробив. Все під снігом, все замерзше. Дуже шкода.